Допоможіть знайти двох зниклих дівчаток. Розшукуються 10-річна Ксенія Єрмонова та 12-річна Софія Мазурець. Вони не були знайомі і не є родичками, але їх об'єднала спільна трагедія. На початку повномасштабного вторгнення вони опинилися у охопленому війною Маріуполі. Обидві зникли у лютому 2022 року, у дні, коли місто було охоплене хаосом війни. Відтоді про долю Ксенії та Софійки нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте будь-яку інформацію про дівчаток, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також уже майже 3 роки ми намагаємося розшукати 5-річного Максима Васічкіна, який теж зник у Маріуполі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим з батьками жив у центрі Маріуполя, ось у цьому будинку за адресою проспект Миру, 75Б. У будинок прилітали снаряди і навіть бомба. І ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку, а 16 березня 2022 року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про все, що сталося далі, розповіла бабуся Максима.
Зять за рулем сидел, муж мой.
Зять за кермом сидів, чоловік мій, позаду сиділа я зі старшими онуками і дочка з меншим онуком.
Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти». Їхали самі, тобто не у спеціальній евакуаційній колоні. І майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому авто.
І коли я підняла голову, бо я нахилила голову собі і дітям, та доньку просила, щоб малому також голову нахилила, але, видно, пізно.
И когда я подняла голову, потому что я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни.
Адже коли я голову підняла, то побачила, що чоловік лежав.
Но я его только спину видела.
Я його тільки спину побачила.
Зять на нем лежал,
Зять на ньому лежав, дочка. Малюк не відгукувався.
дочка, внук начал хныкать у дочки на руках.
Потім я почула, що менший онук почав хникати у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони були у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто уже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца.
У чоловіка серйозні поранення в серце.
У зятя тоже.
Зятю шию прострелили.
Ему шею прострелили. Ранения были очень серьезные.
Поранення були дуже серйозні.
То, что я у дочки я не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому
Що саме було з донькою, я не бачила, адже вона сиділа до мене лівим боком. Обличчя було в крові. Але куди влучили, я не бачила.
военный сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови.
У дитини наче дотичне поранення, але обличчя було в крові.
А куда именно попало, я не знаю.
А куди саме влучило, я не знаю.
Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Він спочатку був непритомний, а потім почав хникати.
Он у нас вообще не, ему хоть и 3 годика, но он у нас не разговаривает.
Йому хоч і 3 роки, але він у нас не розмовляє.
На щастя, першими до розстріляної машини підбігли українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень Маріуполя. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Звісно, увесь цей час ми не припиняли пошуки і, зрештою, наші осінь-спеціалісти, які шукають інформацію у відкритих джерелах, знайшли дані про те, що у травні 2022 року у Маріуполі по паспорту батька Максима Васічкіна була отримана гуманітарна допомога. І також підтвердилася інформація, що маленького Максима та його батька дійсно госпіталізували до Іллічівської лікарні. На жаль, більше жодних даних наразі знайти не вдалося, але ця інформація насправді вселяє надію на те, що хлопчик та його батько вижили, але, можливо, у силу тих чи інших причин не можуть вийти на зв'язок і повідомити про себе. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу зателефонуйте на нашу гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.